Мої сладенькі, дуже вас радий бачити. Сьогодні дев'яте січня, четвер, і ми знов на пробіжечці, бігаю по місту і насолоджуюся пробіжками. Друзі, ви запитаєте, чому в своєму відео дуже багато тваринок, птахів, квіточок? Я вам скажу, що мені подобається знімати відео, де є тваринки, пташечки і квіти. Всім гарного дня, підписуйся, друже. Bye! І дивись, як це було. Твій Ремньов.
G.